Вітаємо вас в онлайн-школі Grand-Expo. Сьогодні для бесіди я запросила пані Ларису. Лариса Грабовська – це редакторка освітньої платформи EduFuture сім ві, авторка кейс-уроків на цій платформі вже понад п'ятсот кейс-уроків, і вона детально нам розкаже, що це і як їх використовувати в освітній діяльності. Вітаю, пані Лариса.
Дякую, вітаю навзаєм.
Так. Розкажіть нам, всім слухачам, що ж таке кейс-уроки, навіщо їх використовувати, яка їхня роль?
Кейс-уроки – це така навчальна технологія, яка дозволяє поєднати а, декілька таких трендових передових технологій в одну. По-перше, це інтегровані уроки, тобто коли навколо якоїсь дійсно цікавої для дитини теми об'єднуються предмети, не завжди навчальні, це можуть бути різні галузі знань. Позашкільної галузі діяльності, це може бути і банківська справа, і фінанси, і реклама, і бізнес. Але в серці якась цікава тема, наприклад, той самий смартфон. Або якась інша цікавинка, Android, Metaverse. Але є ще одна технологія, яка е, входить е, в кейс-уроки, це ще кейсовий підхід, коли знання здобуваються через пошук відповіді на практичні запитання, через вирішення якоїсь ситуативної е, задачі. Тобто в нас е, кейс-уроки – це е, синергія інтеграції, навіть ширшої, ніж STEAM класичний, і е, синергія кейсового підходу. Ось така.
Щиро дякую. Але є такі різні поняття, тобто є інтегрований урок, є кейс-урок, є стем-урок. Які все-таки хоча б такі тонкі відмінності ви можете назвати?
Ну, давайте тоді будемо порівнювати е, зразу інтегровані уроки. А, інтегруються не просто предмети, не просто погляди, а, а практичні питання, практичні ситуації, які дотичні до певного явища. Наприклад, беремо блискавку і розкриваємо її не просто через предметні параграфи, не просто через а, формули, які, наприклад, дотичні з хімії, з фізики, а через практику. Чому, наприклад, ми чуємо грім і е, бачимо саму блискавку за різний час, шукаємо відповідь, і коли ми її шукаємо, ми вже мусимо тоді зазирати в параграф. Тобто інтегруємо через практику. А кейси самі по собі, сам кейс в класичному варіанті, він же не передбачає інтеграції. Тобто ми в кейс-уроках ніби мікрокейсики такі предметні і позапредметні інтегруємо. Різниця з тіамом полягає в тому, що це не буде тільки science, technology, engineering, math і навіть art. Ми можемо інтегрувати мовно-літературну галузь, ми можемо інтегрувати навіть те, чого ми в шкільному розкладі ніколи не побачимо. Можемо ес ем ем, можемо сео, може, можемо інтегрувати рекламу, бізнес. Насправді в старшій школі варіантів розгорток, тобто тих напрямків, які інтегруються, більше дев'яноста. В початковій школі таких можливих варіантів більше сорока. Ну, тобто, дійсно, це більше, ніж входить в STEAM.
Щиро дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, яка взагалі історія створення кейс-уроків, як виникла ця ідея, хто є автором і хто працював тому, над створенням кейс-уроків, тому що зараз понад п'ятсот уроків, це ж дуже багато часу, треба зусиль, щоб їх було створити.
Ну, автор ідеї самої таких ось інтегрованих кейс-уроків – це Володимир Співаковський, це його е, дитина, його ідея, як на мене, геніальна. Я їх люблю кожного поокремо ці кейси і взагалі як технологію. А команда, сказати, що є якась одна стала команда, це буде неправда. Бо а, в залежності від того, які кейси розробляються, команда змінюється. Єдина стала в цій команді – це якраз є Володимир Михайлович, який читає і редагує кожнісінький кейс, і без його вдруг, <laughs> так він і пише нам, вдруг, тобто в печать, кейси не публікуються. Тобто він в нас найголовніший редактор понад усіма, і він долучається до кожної команди. Якщо, наприклад, працюємо з кейсами початкової школи, є потреба подати інформацію, ну не так сухо, як, наприклад, я технарь, могла би це зробити, то до кейсів тоді долучається, наприклад, навіть дитяча письменниця. Володимир Михайлович запрошував, і вона нам змінювала, скажімо, інформаційну подачу в кейсах. Якщо є потреба залучити мовників, наприклад, з англійської мови, зрозуміло, що залучаються фахівці, наприклад, методисти оксфордські, бо а, команда розробників самої платформи, ну, не настільки досвідчена в тому, яка програма англійська зараз в школі. Тобто, по мірі того, з якими тематиками ми працюємо, команда буде змінюватися. Я в команді з дві тисячі п'ятнадцятого року теж прийшла, не була першопроходцем в кейс-уроках, були до мене кейси, але кейси – це живий організм. Знаєте, дитинка зростає, вона стає досвідченішою, в неї більше знань, так і кейси, вони змінювалися. Змінювалися а, формати, змінювалась подача, змінювалась в нюансах, але це не були наші хотілки. Кейси зростали а, разом з тими змінами, які відбувалися а, навколо нас, в оточуючому світі. Почався карантин у дві тисячі двадцятому році, ми мусили кейси поміняти, бо до того кейси, класичні ми їх називаємо, вони уявляли собою таку стрічечку, де тексти були помережені інфографікою, помережені відео, вони були структуровані. Але от уявіть цю стрічечку, запущену, от як ми зараз з вами в Zoom спілкуємося, вчителю це було незручно. Ми побачили, що вчителі нарізають наші кейси на слайди. Але стоп, ну ми ж розробники, ми ж так само можемо зробити ці слайди.
Тоді з'явилися кейси в такому слайдовому форматі. І якщо ми вже поміняли структуру, то логічно було, щоб її а, зробити і уніфікованою, і зручною. Туди з'явилися і системні слайди, і мотиваційні слайди для того, щоб дитину занурити в тему. З'явилися оці місточки-переходи для того, щоб можна було пояснити, а чого це ми від фізики перейшли до біології, чи від географії до хімії. Коли ми побачили, що вчителям би дуже хотілося інтегрувати не просто якусь гру, яку можна в класі провести чи в Зумі, а щоб це була гра, наприклад, такого формату, як на Learning Up. Ті ж самі пазли, знайди пару. Ми дослухалися і ми зробили кейс-уроки ще з такою інтеграцією. Коли побачили, що є потреба, от як зараз, запаралелити процеси, щоб вчитель міг займатися своєю якоюсь нагальною роботою і дати дітям на ці там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин щось корисне, потрібне і цікаве, ми озвучили кейси. Назвали це кейс, який проводить себе сам. Тобто і така можливість є, і оці якраз формати кейс, який сам себе проводить, він і для батьків трохи така паличка-виручалочка, бо можна навіть в тому ж бомбосховищі, якщо є інтернет, дати дитині, сказати, ось дивися, це цікаво, прикольно, відволікти від того, що там поза стінами відбувається.
Щиро дякуємо. Дуже дякуємо за те, що ви врахували ці всі потреби, побажання вчителів, тому що дійсно для вчителя дуже важливо матеріал, який можна відразу реалізувати в класі. Тобто дуже важливо, щоб була презентація. Тому попит на презентацію дуже високий. Текстовий матеріал – це вже не той формат, це <laughs> вже минула епоха. Тому це, звичайно, круто, що можна використовувати, причому оплата річна досить така низька, сімсот дев'яносто гривень. Ми ще про це скажемо. Будь-хто може отримати доступ до цієї платформи і користуватися всіма оціма понад п'ятьма стами кейс-уроками. Пані Ларисо, у вас є науковий ступінь, ви кандидат технічних наук. Скажіть, будь ласка, яким чином ваші наукові здібності допомагають, ну і плюс ну, оці технічні, так, допомогли вам у створенні кейс-уроків?
У мене галузь така трохи специфічна, називається вона екобезпека, це те, що е, частинка нацбезпеки. А галузь чому специфічна? Тому що коли е, фахівець з екологічної безпеки працює над своєю тематикою, він просто змушений апелювати до біології, до хімії, до інженерних дисциплін. Тобто, ну, це такий же, знаєте, вищий рівень інтеграції.
Так, так.
Мусимо, бо інакше ми не можемо працювати над цією темою. Тобто вже такий досвід е, розробки інтегрованих підходів в мене був.
Е, Якщо, наприклад, я займалася водою і мені треба було обосновувати певні якісь нюанси і навіть робити історичний екскурс, то мусила занурюватися навіть зовсім не дотичну до екології галузь в історію, дивитися, як погляди, ну, на певні там моменти змінювалися. А як це відображається в кейсах? А, чесно скажу, користуюся своїм службовим становищем, і там, де є екологія а, логічна і потрібна, і я бачу, що це пішло би точно на користь кейсу, там розгортка екологія з'являється, і я її дуже ретельно вичитую, бо мені хочеться, щоб екологічні саме знання в наших дітей, вони відповідали ось цьому сучасному. Ну і ще таке, екологія, вона ж теж розвивається, вона ж не така стала, і людина має формувати власне уявлення, власну думку стосовно того, що відбувається. І намагаюся, щоб оці розгорточки завжди на меті ставили собі сформувати власну думку стосовно кліматичних змін, сформувати власну думку стосовно там впливу на довкілля, на кислотні дощі тощо. Тобто дати весь перелік того, що є зараз, різні е, теорії від вчених, бо насправді на одну і ту саму проблему різні вчені можуть подивитися по-різному. Є якісь сталі теорії, загально прийняті, але ж в нас є і такі гілочки відхилення, тому намагаємося дати широкий перелік для того, щоб дитина потренувала критичне мислення, потренувала пошук інформації не просто якоїсь, а науково обґрунтованої, і могла власні думки а, сформувати.
Е, Так, ну звичайно, залежно від того, хто створює кейс-уроки. Тобто у вас буде домінувати, наприклад, екологія чи якісь технічні знання. Якщо це я буду створювати, в мене буде українська мова, література, психологія, інформатика, бо я це все знаю. Тобто все залежить від учителя, але тут дуже багато людей було задіяно так для створення цих кейс-уроків. І от, наприклад, уявімо, що я придбала кейс-урок, або ж там є в вільному доступі, отак, ну, для огляду кейс-уроки, з якими ми можемо ознайомитися. І от що туди входить? І де ми можемо застосувати ці кейс-уроки, і скільки часу потрібно для проведення цього кейс-уроку? Чи підходить для онлайн-навчання?
Ну, насправді кейс-уроки достатньо гнучка технологія. Вже з досвіду їх проводять не перший рік, можу сказати, що вони підходять для онлайнового формату, спеціально ж послайдувала їх для цього. А для офлайна вони проходять так само цікаво, а навіть в офлайні можна додати деякі такі, я так фішечки називаю, які важче організувати в онлайні. Наприклад, певні завдання можна проводити в формі естафети, наприклад, в формі такої фізичної гри. Кейси, вони ж в нас ідуть по розгорточках, і насправді, якщо це десь в класі, в школі, ми їх можемо перетворити не просто на кейс, а на квест, зробити ніби навіть в межах класу станції, де командами працювати над окремими розгорточками, переходити від одної станції до іншої. Тобто для офлайну вони підходять. Ну, а так як в нас зараз такий час, коли є такий гібрид, наприклад, як в школі моєї дочки змішане навчання, коли діти мусять, наприклад, частину дня вчитися онлайново, от як в них, і виходити потім на декілька уроків а, в офлайн, то кейси також можна застосовувати і в такому форматі. Щось провести в онлайні, а потім закріпити в офлайні вже. Або, або, наприклад, як є змішане, що кілька днів так вчимося, кілька днів так, то кейси дозволяють зробити і такий підхід. Плюс ще а, великі оці кейси, ну, я їх так називаю, <laughs> для мене вони великі, вісім, дев'ять, десять розгорточок, вони а, шикарний формат для тематичних днів. Я знаю, що деякі школи таке практикують дні інтеграції, коли школа, наприклад, занурюється там в одну тему, працює, наприклад, над вишиванкою, або там присвячено Дню матері, або кейс на «Я громадянин України», який можна використовувати для, ну, певних таких тематичних свят. Тоді, в принципі, один кейс може стати таким об'єднавчим для проведення для ці, всієї паралелі, наприклад, там шості, п'яті, сьомі класи, або навіть для всієї старшої школи, і вчителі з цим кейсом працюють, занурюючись на різну глибину. Скажімо, кейс не має сили закону, не потрібно озвучувати кожнісіньке слово чи завдання, яке ми там написали. Можна а, творчо дуже підходити, вибирати тільки те, що цікаво вчителю, цікаво його учням. Кейс від цього менше кейсом не стане. Просто це як мелодія, яку вчитель віртуозно зіграє сам, як виконавець, так як він його побачив. Ну, таке аранжування кейса. Ну і тоді вже переходжу до таймінга, як оце все, що я зараз наговорила, на таймінг впливає. Ми, як розробники, таймінг прописуємо. Є окрема фраза або в великих кейсах окремий слайд, де ми пояснюємо, що оцей кейс ми спланували на дев'яносто хвилин, або цей кейс ми для вас спланували на там тематичний день. Але це ми, як розробники, побачили. Це, типа, як сказати, умова а, достатня, але, але вчитель має свої обмеження по таймінгу. Тобто є, а, скільки в нього є часу, скільки він може виділити. Якщо, наприклад, кейс буде проводитися чотири тижні по одній розгортці, кейс на чотири розгортки, від цього гірше не буде, гірше не стане. Просто вчитель знайшов компроміс від, між тим, що ми написали, і тим, що є. Єдине, коли кейс буде от на ці порції нарізатися, такі, а, подбати про зв'язочок між оцією розгорточкою, цим днем і наступним днем, коли повертаються до кейса. До речі, ми ж пишемо завдання, ми пишемо питання для дискусії, вони якраз можуть такою зв'язочкою бути. Дати, так би мовити, дітям на подумати, на пошукати.
щоб вже потім стартувати.
Тобто ви даєте можливість обирати з тих завдань, так, із комплексу завдань. Вчитель вибирає те, що, як кажуть, заходить у класі, так, те, що підходить дітям, відповідає їхнім віковим особливостям, але дійсно всі завдання дуже цікаві. Я, до речі, так само практикую, тобто я роблю більше, наприклад, у презентації завдань, а кажу вчителям, ну, тобто, що вам підходить, ви залишаєте, що, наприклад, не встигли, ви пропускаєте або там розділяєте на два заняття, це кому як зручно. Скажіть, будь ласка, чи варто вчителю боятися, що він чогось не знатиме, не знатиме з цієї теми, яку буде проводити? Ну, мені здається, має підготуватися, так? Ну, але, наприклад, якщо це інтегрований урок, а це вчитель, ну, наприклад, математики, а там і біологія, і фізика. Тобто, чи треба переживати за ці моменти, чи ні?
Ну, я проводила кейси, вже буду тоді трошечки свого досвіду розповідати. А, перший раз, звісно, я боялася. Мені здавалося, що, Боже, зараз моя корона, вона там впаде і покотиться. Але насправді, по-перше, вчитель готується, і він для себе обирає, що саме ми- він буде використовувати. І якщо якась тема, як для мене, наприклад, музика, я її люблю, я її слухаю, а я в ній не розбираюся. І це моє категоричне ні для проведення. А можна пропустити. Те, що лякає, ми пропускаємо, нічого смертельного в цьому нема. З іншого боку, якщо я готуюсь до кейсу і я чогось не знаю, я вже можу пройти оцей ланцюжок пошуку інформації, подивитися, підчитати, спитати навіть щось в колеги, який е, є фахівцем в даній галузі. Це ніби е, підготовчий етап цього ланцюжка. Але ми ж цей ланцюжок з вами можемо перевести в клас. Пам'ятаєте, корона вже впала і десь там покотилася. Ми переходимо в одну команду до наших учнів, і весь цей ланцюжок пошуку інформації, відповідей проводимо з ними. І це, до речі, як на мене, найкласніший варіант. Чому? Тому що ми дітей тренуємо шукати інформацію, фільтрувати, ставитись до неї, критично оцінювати, синтезувати потім оцю відповідь.
Так, ну, такі унікальні якості формуються в дітей, і мені здається, формуються всі ключові компетентності, так?
Тому,
Тому що, ну, багато дисциплін, треба дійсно вміти синтезувати знання, знайти взаємозв'язки, розвивається критичне мислення, тобто і там всі формуються і наскрізні вміння, і ключові компетентності. А який, на вашу думку, от ключовий результат? От якщо в ідеалі провес... постійно, систематично використовувати кейс-уроки, ну не так, що, знаєте, на кожному занятті це, звичайно, набридне, але якщо це буде комплексно, не один раз провести, а періодично, так, то який може бути такий очікуваний результат?
Ну, перше очікуване, перше, що ставили на меті, це просто надати практичний сенс тим знанням теоретичним, які дитина отримує на звичайних уроках. Тобто, щоб обросло сенсом та сама формула з фізики, та сама реакція з хімії, та сама співвідношення з математики. Ми можемо просто вчити відсотки, а можемо розбиратися, чого це ми винні банку таку суму. А для того, щоб розібратися, чого це ми будемо складні відсотки вчити. Тобто ми надаємо практичного сенсу теоретичним знанням. Це перше. Друге, те, що пропрацьовується, так би мовити, в лоб, це soft skills, компетенції. Компетенції в кейсі не виростають просто з самих розгорточок, вони виростають саме з того, як проводяться кейси, з того, які завдання і як опрацьовуються. Можемо працювати командами і прокачувати компетенцію командної роботи. Можемо додати е, нюансів, попрацювати адаптивність, бо команди можуть бути змінні. Не діти самі поділилися, а ми їх поділили за якимось там цікавим принципом. А можемо пропрацювати лідерські якості, бо в команді може бути капітан, лідер. А можемо пропрацювати е, навички комунікативні, бо якщо є праця в команді, їм потрібно якусь презентацію зробити чи ще щось таке, що потім потребуватиме представлення а, інформації, то відповідні компетенції прокачаємо. Якщо буде відбуватися дискусія, в нас питання для дискусії є в кожному кейсі, обов'язково цікаві. А тут ми тренуємо зразу а, два варіанти, два набори компетенцій. Перша буде тайм-менеджмент, бо інколи буває, що дискусія виринає, випливає за межі уроку. Тому радимо а, зразу озвучити, що, шановні, в нас з вами на дискусію там дві хвилини, три хвилини, можна навіть пісочний годинничок принести, я таке практикувала. Ставиш і кажеш, дискутуємо от за цей час. І друга частинка, яка пов'язана з дискусіями, це різні формати обговорень. Це і мозкові штурми, це і шість капелюхів, все, що це і фішбол, фішбоун, тобто різні підходи, які можна було би застосувати для дискусії, для обговорення, які вчителю би хотілося застосувати, бо він бачить, що ось тут я хочу це організувати так. Тобто теж такий елемент творчості, але затравку ми туди заклали. Ну, це те, що, так би мовити, в лоб, бо воно ніби є закладено, прописано. Але я вже казала, що в нас там є такий цікавий, називається системний слайд, який а, візуальними якорками і такими короткими фразами-лозунгами представляє, що ж там є в кейсі. Один системний слайд, а потім ми в кейс занурилися, подивилися, як ця інформація розкрилася. Другий, третій, десятий, а, підсвідомо вже випрацьовується оце вміння вибудовувати картину, систему. Бачити в тому гамузі інформації оцю системну картинку. І інше таке, що теж працює а, Ну, не в лоб. Це оці місточки. Чого ми від однієї розгорточки переходимо до іншої. Ми показуємо, які можуть бути причинно-наслідкові зв'язочки, вчимо їх вибудовувати. Можна вже потім на десятому кейсі не показувати місточок, а сказати, а ми переходимо від географії до бізнесу. А подумайте, чого це так відбувається. А потім просто порівняти з тим, що ми написали. Можливо, навіть учні знайдуть більш обґрунтованіше і цікавіше пояснення, чого це так, чого це так має бути.
Дякую, пані Ларисо. А скажіть, будь ласка, яка тематика кейс-уроків користується найбільшою популярністю серед освітян? Тобто, які найчастіше купують? Цікаво, яка тема найбільше приваблює їх?
Ну, купують зазвичай ніби підписку на все, а, а, використовують, ну так як кейси, а, вони такі інтегровані, і насправді вчителю інколи дуже важко їх вписати в свій оцей розклад.
Мгм.
Не завжди понятно, на якому уроці я маю це проводити, і мене навіть на вебінарах питають, скажіть, а куди я це маю записати в журналі? Ну, от таке практичне, до речі, дуже таке нормальне запитання. Але в нас же ж є ще виховна робота, як я вже зазначала. То зазвичай популярністю користуються саме ті кейси, які можна використати для виховної роботи. Той самий кейс, чи варто ставати злюкою, або чи варто бути неслухом, або антибулінг. Тобто вони в цьому плані виграшні, бо вони такі тренінгові. На початку року проводимо антибулінг, робимо щеплення проти булінгу для свого класу. Бачимо, що дітям сложно, вони стресують, агресують, беремо, проводимо злюку. Ще є кейси, в яких є така центральна стрижнева тема, наприклад, кейс енергія. Його проводять, коли доходять до теми енергії, перетворення кінетичної в потенційну, закон збереження енергії для відкритого уроку, наприклад, або для фінального з теми такого заняття, результуючого. Показуємо, а як оця наша тема пов'язана з іншими галузями. Це ще інше, так би мовити, життя кейсів. До речі, не тільки вчителі кейси проводять, бачила, коли беруть кейси соціальні педагоги, зрозуміло, що це теж такі тематичні, так би мовити, кейси, наприклад, френди в мережі та в житті. Є така проблема.
Так, бо тем дуже багато психологічних, і ці кейси можуть використовувати і практичні психологи, соціальні педагоги і викладачі закладів вищої освіти, не тільки, звичайно, вчителі і вчительки. А скажіть, будь ласка, які б ви рекомендації їм надали, от якщо вони вперше почали використовувати наші освітяни та освітянки кейс-уроки, тобто вперше використовують і їм треба з чогось розпочати, які дасте ви їм поради?
Ну, по-перше, є на платформі папочка, З інструкціями. Інструкції – це відеогайди, де я дуже детально розказую три години, <laughs> буду мучити наших бідних вчителів розповідями, які бувають кейси на платформі, бо кейси еволюціонували, видів кейсів різних багато, які в яких випадках будуть виграшнішими. Друге, де я показую, як шукати кейси, виходячи з тої задачі, з того параметру, який стоїть перед вчителем. Чи для відкритого уроку на певну тему, чи просто тему, наприклад, в мене там тема перетинчастокрилі, хочу розповісти на уроці про метеликів, а чи є у вас кейс про метеликів? Розповідаю, як в цьому пулі п'ятсот кейсів знайти кейс про метеликів. Розповідаю, як користуватися, наприклад, в нас є календарне планування виховної роботи, де ми на кожен тиждень рекомендували, які кейси були б виграшними на певні теми, які можна було б провести. Розповідаю, як цим користуватися. І а, ще один гайд, де детально разом з вчителем готуюся до проведення. Разом виписуємо таймінг, виписуємо, які формати роботи були би по кожному моменту кейса. Ну, тобто такий а, собі <laughs> чарівний помічник в моєму лиці, який чортиком з коробочки вискакує і підказує, а отут давай засічемо час, а отут давай подумаємо, який в нас з тобою буде варіант проведення, будемо дискусію робити чи будемо конкурс проводити. Тобто радила би подивитися на, на цю папочку для початку. Потім подумати, а який би я зараз хотіла провести кейс. Це вже після папочки. Наприклад, є в мене потреба, виховна робота, наближається день народження Ліни Костенка, а ну-ка платформа, чи є в нас щось по Ліні Костенка. Взяти цей кейс, почитати, подивитися, прицінитися, що би я з нього взяла, що би я провела, як би провела, і, напевно, спробувати провести. Можливо, на перший раз не прям всі розгорточки, не таке глибоченне занурення, а так просто на зуб. Як воно мені для того, щоб приміряти і потім себе вже комфортно почувати в кейсах, поступово занурюватись в технологію. Бо, знаєте, це як... А, вони затягують, скажу так. Це просто а, як серіал, який починаєш дивитися, перша серія, друга серія, а потім тобі так цікаво, як же буде сюжет розгортатися, і ти вже зупинитись не можеш. Так само з кейсом. Перший кейс спробували, другий, а потім вже занурилися. І деякі вчителі ставлять кейси на поток. Наприклад, проводяться кейс-уроки кожну п'ятницю. Є в нас такі прецеденти, є фанати кейс-уроків.
Щ- м, Бажаю всім нашим освітянам та освітянкам, щоб в них так само горіли очі, як пані Лариси. Вона, коли розповідає про кейс-уроки, ну я уявляю, майже десять років стажу використання і створення кейс-уроків, тому, звичайно, людина живе так цією ідеєю, створює, наповнює, і вам, я відчуваю, що ви обожнюєте ці кейс-уроки, і вони обов'язково сподобаються всім тим, хто захоче оформити підписку річну на платформі, освітній платформі так, EduFuture сім В. А ми дуже вдячні, пані Ларисо, за те, що ви завітали до нас, до нас, е, що поділилися секретами створення кейс-уроків, використання їх в освітній діяльності. З вами була онлайн-школа Grand-Expo, освітня платформа EduFuture сім В та пані Лариса, Лариса Грабовська, кандидат технічних наук і роз-, е, редакторка освітньої платформи. Щиро дякую всім і до зустрічі!
Дякую.